Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду пекти різдвяні пампушки. І покажу вам, як я це буду робити, як я тісто буду місити на такі пампушки і з чим їх буду робити. Напевне, буду сьогодні робити з вишнею. Але їх можна робити і з маком, і з повидлом якимось. Головне, щоб повидло густе і мак густий, щоб звідти з пампушків вам не розливалася ота начинка. Я взяла отут двадцять п'ять грам дріжджі. Дріжджі живі, як бачите. Борошно у мене отут просіяне п'ятсот грам. Олія мені потрібна, цукор, сіль, ванільний цукор. Тут два жовтки, я неакуратно розбила один, так роз-, розійшовся. Молоко дуже тепле, коли ви його трогаєте, щоб відчувалося, що воно добре тепле. Я взяла триста п'ятдесят мілілітрів, але скільки піде молока, я вам скажу. І отут у мене десь двадцять мілілітрів горілки. Можна замість горілки взяти оцет. Там дві столові ложки оцету. Спочатку візьму так ложкою трошечки дріжджя розітру. І тепер візьму таку повну з верхом столову ложку цукру. Можна ще одну. Якщо любите більш солодкі, додавайте і три столові ложки цукру. І гарненько так перемішаю, хай розійдеться дріжджі. От бачите, хвилиночка і дріжджі розійшлися. Отак. А зараз візьму і додам сюди трошки борошна. Отак десь. Я всипала, але десь три-чотири столових ложки додала і додам сюди цього молока. Отака густота. Бачите? Все, залишаю, хай постоїть хвилин десять. Опара підійшла, покажу вам як. Бачите, отак. Ось яка зробилася гарненька. І тепер буду замішувати тісто. Отак, тепер додаю сюди оцих два жовтка. Так. Ванільний цукор. У мене тут десять грам. Цукор додавайте за бажанням, якщо любите. Горілку. Ну і дрібку солі додам. Так, взяла десь одна друга чайної ложечки. І скажу вам, що у мене отут ще, е, я не поставила на стіл, тому що масло поставила, щоб трошечки розтопилося на водяну баню. п'ятдесят грам вершкового масла. Такого, можна сказати, кімнатної температури.
Так. Тепер сюди ще трошечки додам молока. Ще трошки, може додати, більше не додам, ще молоко залишилося. Як буде треба, ще додам. І тепер буду додавати сюди борошно. Борошно додаю все. А тепер рукою. Тісто має вийти таке повільненьке, повільненьке. І тепер беру оце масло таке. От, бачите, звідси. І тепер буду вже з маслом місити отак тісто гарненько. Тісто вийшло таке дуже-дуже повільненьке, як бачите, липне гарно до рук. Але я візьму зараз трошечки борошна на руку. Отак, десь чайну ложечку борошна взяла, щоб це зняти тісто трошки з руки. Бачите, тут. І отак його трошечки-трошечки обваляти по стінках цих, цієї миски. Отак. Таке тісто довго не треба вимішувати. Отак, як бачите, отаке воно вийшло. А зараз візьму олії. Отак на руку. Можна сказати, столову ложку, можливо, і взяла. І гарненько отак миску обмастю цією олією. І зверху отак це не. А тепер переверну. Отак його гарненько. От. Тісто готове. Бачите, яке воно? Дуже-дуже повільненьке таке. Все, я зараз накрию його харчовою плівкою. Накрила, як бачите, харчовою плівкою. Ну, а зверху, за бажанням, можна накрити рушничком. Іду ставити у тепле місце, хай підходить. Можна на водяну баню, якщо хочете, щоб швидше підійшло тісто. І покажу вам, що в мене отут залишилося сто мілілітрів молока. Я так нахиляю, трошечки не видно. Молока пішло на кількість цього борошна двісті п'ятдесят мілілітрів. Я обов'язково напишу в описі під відео. Пройшло рівно година і покажу вам, як гарненько підійшло тісто. Бачите, таке воно легке. І наляла так трошечки у блюдце олії, змастю руки нею. І можна його ось звідси, дивіться, яке воно гарненьке. Отак.
Тут можна трошечки олії. І тепер можна його отак гарненько ділити собі на такі невеличкі кружечки. Бачите? І знову отак. Більш-менш. І знову отак. Бачите? Отакі. Вийшло у мене отаких чотирнадцять кружечків. Десь більш-менш по шістдесят п'ять сімдесят грам. І отак буду розтягувати гарненько. Буду ставити вишні. І отак буду зараз. Отак. Видно? Так гарненько, гарненько до кучі все. Отака буде виходити. І знову на пергаментну бумагу. І хай підходить. Ну, оце трошки вони, я бачу, все-таки завеликі. Буду потрошечки їх забирати тісто. А ви вже дивіться більш-менш, які вам підходять великі, більш-менші, так і діліть тісто на кружечки. І знову отак буду їх, бачите, отак збирати до кучки. І з цієї сторони отак, отак гарненько. А тепер оце все сюди, так, щоб вони там не розлазилися. І отак гарнесенько їх кругляю. І знову на пергаментну бумагу. Так, і на дощечку. Я вже зробила з вишнями, а оце тісто, що я трошечки ділила, тому що завеликі виходили, я залишила отак руками трошки розтягну. І отут біля мене є стакан. Я так зроблю стаканом і покажу вам, які вони виходять, коли вони без начинки. Просто отак стаканом виробляються. От ще один зробила. Я вже біля плити наляла олії, так гарненько наляла олії. Ви ж дивіться більш-менш, яка завелика у вас сковорідка. Але так, щоб вони гарненько мали в чому смажитися. Кидаю так кусочок тіста і буду бачити, як нагрілася олія.
Ну що, я думаю, що можна вже хай класти, хай смажуться. Отак. Опана. Перевернулося, але добре. Не встигла. Отак, отак треба було. На цю сторону. Все, огонь скрутила. Зараз вони будуть вже смажитися на маленькому. Отак, підсмажилися. Буду забирати. Отакі вийшли, перші трошки засмажені, тому що дуже нагрілася олія. Ну, а слідуючі вже побачу. Отак легенько буду брати і ставити їх ось сюди. Отак можна їх перевертати, щоб гарненько вони отам всередині пропеклися. Отак, бачите. Буду забирати. І знову слідуючі, отак, легенько. Трошки в мене вийдуть не такі гарні, як би хотіла, але головне би пропеклися добре і би були смачні. Ось такі виходять, бачите. Я все-таки покажу, на якому огні вони смажуться. Дивіться, такий чуть-чуть такий дуже, ну, нижче середнього навіть. Щоб вони гарненько просмажилися всередині. От, бачите, які виходять. Ось такі. Буду і ці забирати. Це вже останні, оці, що я робила. Це ще з начинкою, а це такі вже без начинки, отакі виходять вони. Бачите. Все, буду і їх забирати. І зараз вже покажу, які вийшли вони всередині. Я посмажила і покажу вам, які вони вийшли. От бачите, які. Отакі. Ну і ці такі самі. Так. Ну, я кажу, у мене не однакові вони, тому що я ділила так руками, не відважувала аж дуже так конкретно. І зараз покажу вам спочатку, які вони всередині, як вони пропеклися. Бачите, дивіться, Вони дуже гарно пропеклися, не сирі і такі м'ягенькі, а зверху оця таке хрустка. І оці, що просто останні, що я робила, без начинки, які вони всередині, покажу вам. Бачите? Тісто дуже смачненьке, дуже-дуже. А от начинку чи без начинки, це вже ви вирішуйте, як вам забажається, які вам більше подобаються. І я зараз, як я роблю, у мішечок і сюди цукрову пудру, і їх трошки пропудрю, і покажу вам. Отак декілька взяла, тепер беру пудру. Ой, дві, ну, можна ще третю взяти. Отак три столові ложки пудри. І отак гарнесенько їх буду тут обвалювати пудру. От і все. Зараз покажу, які вийшли. Отакі. Отакі пудрі вийшли. Ну що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала отакі пампушки з начинкою на різдвяні свята. Приготуйте, якщо вам сподобалося, а начинку вибирайте за своїм смаком. І це дуже виходить смачно. І, як завжди, вам дуже гарно всім буду дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. І дякую вам навіть за те, що ви мені в коментарях підказуєте, даєте свої варіанти якісь. Я прислуховуюся і дуже вам за це вдячна. Поскоріше нам мирного неба, щоб всі були живі, здорові. І тоді до зустрічі!